Вітаю вас на каналі. Давайте подивимось, чому він боїться стосунків. Ось така тема. І хочу нагадати, що в онлайн розкладах саме ви виступаєте тарологом. Тобто ви, керуючись власною сенситивністю, вашою інтуїцією, обираєте певне відео. І якщо ви обрали якесь відео, і воно, те, що ви чуєте, якби не резонує з вами, тобто відчуваєте, що це не ваш розклад, то підіть з нього, з того розкладу, і краще налаштуйтесь на ту ситуацію, на ту тему, яку ви хочете подивитись, на те питання, з якого ви хочете відповідь якби собі якось прояснити. Налаштуйтесь краще і ще раз оберіть інше відео. Саме так працюють онлайн-розклади. Отже, давайте подивимось, чому він не хоче стосунків, чому боїться, можливо, хоче, але боїться. Різні ж бувають чоловіки, не всі бувають настільки, там, знаєте, це стереотипне бачення того, що чоловік має бути завжди сильним, нічого не боятись, але всі ми різні, різні ситуації, різне виховання, різне дитинство у нас було. І незважаючи на там свої почуття і бажання, ми все одно всі, як і жінки, так і чоловіки, можемо боятись стосунків. І давайте тому подивимось, чому він боїться стосунків. По-перше, хочу сказати, що людина дуже яскрава. І, в принципі, він такий, що, як сказати, рухливий по життю. Тобто він не сидить на місці, він завжди готовий там впрягтись, скажімо так, у якусь справу.
яскравий і такий легкий, в принципі, на підйом, скажімо так. Але зараз в його житті відбувається якась ситуація, можливо, він проходить якісь судові питання, або це просто ситуація в такій, де він щось зробив і зараз якби по справедливості відпрацьовує якусь ситуацію. Тобто, знаєте, земля все одно, як то кажуть, кругла для всіх. І ця справедливість, яка іноді здається, що її не існує, але насправді справедливість, вона така, яка не по відношенню до якоїсь окремої людини, а по відношенню до рівноваги у всесвіті, скажімо так. І справедливість, вона таке дуже глибоке поняття, що навіть якщо до якоїсь людини здається, що це несправедливо, от, наприклад, навіть якщо і в вашому житті здається, що щось таке відбувається, яке, ну, здається, як несправедливо, типу, от хочеться задати таке питання, чим я заслужив чи заслужила, ну, таке випробування, так, ось на своєму шляху. Але все, що відбувається, насправді справедливо в нашому житті, тому що так підтримується всесвітня рівновага, баланс там, хорошого і поганого, скажімо так, цих енергій, світлого і темного спектру, скажімо так. І от зараз в нього в житті відбувається якась ситуація. Але ще є і карта диявола, якась залежність, і туз пентаклів. Давайте більше розкриємо, з чим пов'язана карта диявола. Що це за залежність? Можливість, це якась залежність від фінансів. І він по справедливості Ну, знаєте, коли людина, наприклад, щось отримує, але завжди тільки бере і бере, то по справедливості, по цій рівновазі всесвітній завжди настане такий час, коли доведеться щось і віддавати також, щоб не порушувати цю рівновагу. Давайте подивимось, з чим пов'язана карта Диявол. Так. Дивіться, сімка мечів. Карта Диявол пов'язана з якимось обманом. А можливо, це, от мені часто ця карта йде як ще й на самообман. Знаєте, коли людина, наприклад, ну, в рамках цього розкладу ми можемо сказати, що, наприклад, якщо людина йде зі стосунків, він в першу чергу обманює себе. Обманює себе. І з картою диявола, можливо, це може бути пов'язане так, що він як залежний від якихось, можливо, страхів, залежний від такої поведінки, знаєте. Давайте ще з чим пов'язано. Угу. Так, дивіться, ця залежність може казати про те, що людина залежна якраз від свого страху. Від страху, від страху завершення. Можливо, він не йде у стосунки, тому що він боїться, що стосунки завершаться. І він може ось так от тихо, знаєте, тихо, начебто уночі, по-тихому, як то кажуть, по-англійськи, виходити зі стосунків. Третя карта. Виходити зі стосунків так по-тихому вночі, нічого не пояснюючи, виходити зі стосунків, тобто завершувати їх отак нібито обманом, але при цьому він і зраджує не тільки ту людину, з якою він у стосунках, але і зраджує, по-перше, сам себе. Явище таке в психології називається контрзалежність.
Давайте подивимось ще, а з чим пов'язана карта Туз Пентаклів. Дивіться. Показує, що, можливо, якраз зараз ви не разом. І, по суті, можливо, спілкування немає, бо чоловік закривається. Або із-за того, що він так чинить, ви закриваєтесь від нього. Він міг дуже швидко, різко обірвати стосунки, завершити. І піти десь, ну, як закритись, але це може бути якраз самообманом. Самообманом, що йому здається, що він іде, можливо, зі стосунків, але насправді він ховається сам від себе, ховається від своєї долі. Від цього відчуває розчарування, тому що почуття є. Людина, яка насправді переповнена почуттями, емоціями. Тобто людина, яка вміє кохати, але оскільки він боїться завершення, боїться стосунків, то він їх завершує різко, різко завершує, нічого не пояснюючи. І його залежність якраз в цьому, залежність від страху.
Виходить зі стосунків, тому що боїться оцього завершення. А чому він думає, що завершиться? Чому він боїться цього завершення? Можливо, він відчуває себе, боїться у стосунках втратити, можливо, свою якусь свободу. Боїться втратити свою якусь свободу. Боїться, можливо, що ним будуть керувати. Він захищає нібито свою територію, але начебто воно не має сенсу. Тобто, ну, всі карти, от всі карти мечові, і от все, що пов'язано з цим дияволом, все отаке, всі карти з мечами. І пентаклі. Можливо, це якось пов'язано з його дитинством. Можливо, він не відчуває, можливо, він відчуває себе у стосунках, значить, не відчуває свою силу. Він не вміє, можливо, їх будувати, не знає, як вибудовувати оцей союз, як підтримувати баланс між... Він не знає, як бути рівним партнером, скажімо так. Не знає, як вибудовувати фундамент для співпраці. Для співпраці, для гармонійних стосунків, для гармонійного союзу, для гармонійної побудови фундаменту у стосунках. Він не знає, на чому будуються стосунки. І у цьому його якраз диявол, його залежність від оцього страху. Страху незнання. Незнання і від того, І від того відчуття, що все завершиться, оскільки недостатньо знань. Недостатньо знань. Бачите, Пентаклева теж карта навчання, карта навчання. І що у нього недостатньо знань, щоб вибудувати цей фундамент. Але і при цьому, бачите, він по Єрофанту, він начебто закривається по справедливості. Він начебто, знаєте, можливо, він відчуває, що ви якось... Він відчуває, що оце закриття, його закриття, вихід зі стосунків, це начебто правильне рішення по справедливості. А чому? Чому давайте? Чому так вважає? Чому він так вважає? Чому це правильно? Так. Тому що йому важко. Дивіться, йому важко вивозити. Ці стосунки йому даються важко. А чому? У чому, давайте подивимось? У чому важкість? З чим пов'язана важкість? Сонце. Так, дивіться, важкість. Важко вивозити. Сонце. Ну, мені йде така ситуація, начебто, дивіться, начебто ви от його показують королем мечів. Зараз він вийшов зі стосунків, тому що йому важко їх тягти. Нібито і король мечів, і карта четвірка мечів. Тобто, нібито він вийшов зі стосунків. Тому що зараз його Йому нібито треба відпочити від якихось емоцій, начебто його вони переповнювали якісь емоції, можливо, йому і настав час відпочити. Настав час більше якось застосувати розум, охолодити, знаєте, можливо, своє серце, можливо, от саме свої якісь емоції, а більше застосувати. Тобто йому начебто треба як подумати, зосередитись на думках, більш якийсь раціональний підхід застосувати. Ну і також як відпочити. Можливо, він зараз і, можливо, хворіє. І зараз такий період. Але карта сонця. Карта сонця. Можливо, він вважає вас такою жінкою сонячною, та, яка готова до стосунків, та, яка готова дарувати тепло, можливо, народжувати діток. А він, можливо, не готовий до того. І зараз йому це важко. Важко будувати якісь нові стосунки. Але при цьому він обдумує і буде шанс на новий початок. Новий початок, де він знову стане таким королем кубків, наповненим почуттями, і зможе зробити цей вибір і піти у щось нове. Але зараз показує, нібито стосунки йому важко вивозити, важко тягти це. І зараз він більш зосереджений на своїх думках, можливо, на своєму здоров'ї, можливо, якраз все так навалилось, знаєте, якісь, ну, можливо, якісь проблеми навалились на нього. Можливо, просто втомився, можливо, так якось вагомо захворів. От вагомо захворів, що немає ні на що сили. Але при цьому далі йде шанс, бачите, шанс на кохання потім, після оцього періоду. Як він, можливо, як одужає, Все переосмислить і буде шанс на новий початок. І де він, оці, бачите, жезли, які так важко тягти, можливо, він трошки от скине там з себе, там три зайві жезли скине, і тоді все прийде до балансу, все врівноважиться, прийде ось та сама справедливість. Ну, і зараз начебто показують, зараз ця справедливість. Можливо, він пішов з тих стосунків, тому що він вважає, що ви отаке сонечко, яке варте кохання, варте уваги, таких сонячних і теплих стосунків. А він зараз отакий холодний король мечів, холодний такий зима, холодна душа, раціональність. Ну, точно не про емоції тут. І тому він вийшов, щоб як не холодити вас. Знаєте, воно відчувається, коли людина така байдужа, то відчувається ніби холод у стосунках. І тому він, от по Єрофанту, він прийняв, показує, що він вважає, що це буде по справедливості. Він вважає, що він вчиняє правильно, тому що він не готовий і не хоче, можливо, не хоче обманювати. Не хоче обманювати, тому іде, тому вийшов зі стосунків. Можливо, ще так може програти, що якраз ви своїм таким сонечком потім розтопите його холодне серце, яке зараз таке, можливо, він став таким холодним, раціональним, можливо, він боїться якось своїх почуттів, і ви розтопите його серце своїм сонячним такою енергією, і буде новий початок. Новий початок, де він буде себе ось так відчувати переможцем, так.
Повним енергії, свободи в певній мірі, сил рухатись, буде чітко бачити направлення, в яку сторону йому рухатись, куди, так би мовити, віє вітер. Буде мати ресурс, щоб взяти оцей пентакль на новий якийсь початок, нові стосунки, де будуть почуття, емоції проявляти, як текти, як водичка, без оминаючи будь-які перешкоди, і буде новий початок. Ось такий розклад на сьогодні. Пишіть, як у вас програлося. Дякую, що підписуєтесь на канал, дякую, що залишаєте коментарі. І пам'ятайте, що в будь-якій ситуації завжди обирайте себе. Дякую вам за перегляд. До наступних зустрічей!